Всі злочини, які інкримінуються нашим військовим, які вони начебто вчинили, ці події мали місце до моменту анексії Росією наших територій. Умовно, ти вчинив злочин в Донецьку десь, але ти його вчинив до моменту, коли Росія публічно приєднала ці території згідно своєї конституції. То, тобто в тебе в Україні була війна з Д Н Р або з Л Н Р. І цей міжнародний <laughs> збройний конфлікт Росія визнає. І всі злочини воєнні, в яких звинувачуються наші військові, Росія розслідує, тому що начебто вона анексувала, приєднала українські території і от побачила, що до того, як вона їх приєднала, там відбувались воєнні злочини, і військових наших, яких вона схопила вже в ході повномасштабної збройної агресії, вона звинувачує в злочинах, які колись там трапились на інших територіях інших країн, а вона просто взяла на себе відповідальність їх розслідувати. І це теж, власне, свідчить про те, що всі справи фактично фабрикуються. Майже в кожній другій справі ми бачили підсудні, тобто особи, які звинувачуються у вчиненні будь-яких з цих злочинів, тероризм, державна зрада, воєнні злочини, неважливо. Вони заявляли про те, що щодо них здійснювались катування з метою визнання вини, самообмовлення або придумування, як Максим вже сказав, злочину, який начебто сам цей військовий чи цивільний вчинив, щоб далі система машина Російської Федерації судова його в цьому злочині звинувачувала.